Українські воїни, а за їх плечима архангел. Такий мурал на місцевому підприємстві створила криворізька художниця Анастасія Щербак. Його створення вона приурочила до Дня прапора та Дня незалежності України.
Хотілося якось узагальнити в своїй роботі віру в перемогу, силу, міць, підтримку воїнів, тому і хотілося включити туди монументальну якусь фігуру. І цією монументальною фігурою став архангел.
Висота муралу близько вісімнадцять метрів, а площа сто п'ятнадцять квадратних метрів. Дівчина каже, це її найбільша робота. Також Анастасія розповідає, малювала за допомогою автовишки, а на виконання пішов тиждень.
Цю циліндричну форму було трошечки складно, бо, як ви знаєте, при створенні муралу художники використовують проектори, а тут в нас стінка нерівна, вона не має <laughs> прямих таких площин, тому тут прийшлось трошки заморочитись, і я розібрала собі весь мурал по фрагментам і вдома створила такий собі макет. Були ще складнощі в перенесенні малюнку, бо стіна дуже нерівна, і таким способом, як я собі придумала, це зробити не вийшло, тому довелось ці лінії процарапувати.
За словами Анастасії, для малюнку знадобилось понад сорок п'ять літрів акрилової фарби, а це близько двадцять п'ять тисяч гривень. Замовив мурал власник підприємства, який і профінансував його створення. Мурал знаходиться при в'їзді у Кривий Ріг, тож щодня цією дорогою проїжджають містяни та гості.
Ми тут часто проїжджаємо, дуже подобається, вирішили зробити селфі. Дуже гарно. Хочеться побільше таких зображень. І не тільки в синьо-жовтих, а взагалі мурали, це дуже круто.
Емоції в мене випливає подвійні, тому що, ну, по-перше, це гарно і красиво, це зрозуміло, дуже гарне. І смисл тут той, що наших захисників якби ангел-охоронець обороняє. У мене чоловік також на війні, тому <laughs> це для мене актуально, скажімо так.
Кожен день їжджу цією дорогою і побачив, як малюють мурал. Вважаю, що це дуже зараз на часі, підіймає бойовий дух і всіх людей, які мешкають в нашому місті, і також гостей.
Це вже не перший мурал Анастасії Щербак. Минулого року вона намалювала в Кривому Розі колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона на тлі українського прапора. А нині працює над створенням муралу Небесної Сотні. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.